Подача Нікіти сьогодні. Знов Гайшинський спортзал буде удивляти усіх, друзі, тому що погода на дворі не годиться. А в спортзалі в Гайшинській гімназії чудова атмосфера, настрій команди. Міняють одне одного, хто зумів, хто не зумів, трохи відпочине і будуть займатися улюбленим видом спорту волейбольчик. Команди поділені, гуртується конференція, конференція проходить. Будемо дивитись далі, друзі. Уже на площадці після конференції зовсім друга команда із другим настроєм. Ті були з першим настроєм. Молодченькі, а тут уже другий настрій. А всього настрою три команди. І в кожної команди зовсім другий або третій, або перший настрій. І це змінюється на площадці. Перший міняє другого, другий третього, і все по кругу. І це спортивний зал, і це Гайшинська гімназія. Усі нам, друзі, у вечірній час ідуть на зустріч і дирекція гімназія, і мерія, і відділ молоді спорту. Це все одна єдина команда, яка працює для нас. Котра подачка. Команда із Дем'янець підтягнулася трохи не в повному составі, трохи дівчаток і хлопців. Але це чудово. Вони регулярні наші помощники, як кажуть, і своєю, своїм ентузіазмом, своєю прихильністю до спорту. І наші дружні стосунки наладжують. І це чудово, друзі. Прожорка, отжор... Ні-ні-ні, не оджурилася, бачите? До кінця дограють. До кінця. Ні.
Подача. Хороша. Хорош Артемчик. Отскок з підскоком. Трошки затягнувся. Трохи затягнувся. О, трошки мимо. Підскок мимо. Подачка потужня, хороша мимо. Мимо прийом пішов. Подачка рівно. І знов потужня. Ох, і потужня. А там беруть. А там відбирають. А тут. А там ножка. Трошки не, не викрутилася вище. Подача. Чудово. Подача. Що там? Хороша на Ілонку. Ох, прожорка. Блок от блоча. Прожорка, блок от блоча. Артемчик подає. Артемчик. Трошки він у нас військовий, який трохи пострадав, друзі. Обмежений трошки, але не у спорті обмежений. Трошки в передвіжусі, але не в спорті, друзі. І це, і це Артемчик чудово, синок. Працюємо на рівні. Подача не береться. Ілонка потужно. Далекувато. Далековато. Юля недокид. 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 З откидним. І знову. А там хлопочки от хлопеньки. Кидочки. Откидни. Оп! Що там? Оп! А яке блок от блоча і знову котре. А? Підскочки. Отскокни. Подача. Рахунок ми не рахуємо, але там притірочку. Притірочку ніхто не хоче притиратися. Ніхто не хоче притиратися. Результат само собою покаже. Хто, хто в притірці, а хто притертий. Ех, хороший. І беруть. Ех, підскочки. Чудове. Подача вкотре.
Хороша. Оно. Оно-но. Оно-но. З першого замаху шльопнув. Ось. Ох, і шльопнув, друзі. Хороший, думали на вильот, а він у прольот ускочив. Він скочив з прольот. Дивимося, подачка м'якенька. О! Блок. Блок. Хороший. Подача пошла. Пошла. Як сестра в школу. А, а школи. А школи в спортзал. І чергова подачка, друзі. Чергова подачка. Потужня. Ой, хороша. О, і ножка, якби не ножка спасла. Роме ножка. Ні, чуть не шести. Очковий. Чи пак трьох, трьох, трьох. Чуть не влетів. А тут, а тут може прильот будь. А прильот, він десь должен бути. М'якенький. О, не дуже м'який. Не дуже. Потужний, хороший. Подача. Хороша м'якенька. М'якенька, м'якісінька. Пішкова. Переброс. Не до кидочок. Хороший, але не до. Не до. А тепер подача. Ілонка. О, Рома, там Андрій. Там Максим. А, а і ножки. І ножки вплутають в ігру. Ілонка подачка. Беруть і не схотіли. Не схотіли. Але треба хотіть. І знов котре хотять. Пішкова хорош переброс, отброс. І чудово. І ще чудовіше. А там. О! Нічого нема. Ілонка. Що там? Ой, чудово. От вам і чудово, от чудне. Далековато, далекувато. Залетів по стінах. Такий був замах. Замахніцький. І Рома Пішкова, Нікіта. І спецстрибанцем не, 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 не. Подача.
Оно-но, як м'якенько приземляється. Оно-но. Легенько. І не чекали. А тут вже чекають. Чекають на очікуване. А там буде уже... Ай! А там буде вже знов подачка, друзі. Знов чергова подачка. Роша. І що? Ага. Поняв, Рома. Прожорка не вдалася. Не вдалася, друзі. Ух ти! І ножки. Ножки. Хороші. Щас буде подачка. Розхласувалися, поконференціювалися і зразу буде подача. Подача. Ано, хлопочки клубни. Оп! Ано, кидоньки, кидоньки откидни. Розпочаток. Розпочався. От вам чудово. Команди змінюють одне одного. І хапунці не проходять. Хапунці, от хапники, ні-ні. Подачка. Хороша, потужня. Але ж і тут чекають, і там ждуть. І тут хлопок. От хлопеньки, друзі. Ой. Да. От вам і, от вам і живий організм. І грошей. А беруть і перекидають. Беруть. Ух ти! Подачка. Ой, буде діло. Ох! Далекувато. Далекувато. Чергова подачка хороша, м'якенька. Для розіграшу. Е, ні, там хитрячок пройшов. А хитрячок Ілонка не пропустить. Не пропустить і тута, і тама. Ох, я ж казав, і тама, і тута. Не пропускай, друзі. Опа. Ох, аж закашлявся. Оце ви бачите, що витворяють. А-на-на. І ножки, і ножки працюють. І на площадці, і ножки. Але подачка чергова, чергова. Ох, хлопочок який! От блоччя. Хлопочок от блоччя. Але ж працює. Працюють усі. І там, і тут. І, і знов там працюють. І там, і тут.
Друзі, дякуємо, що були з нами. ГАЙШИНСЬКА гімназія йде на зустріч усім. Працюємо. Понеділок, середа, п'ятниця. Працюємо по спортивному майданчику ГАЙШИНСЬКОЇ гімназії, спортивний зал. І це чудово. Це чудово. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо. Молодь — це сила.